Друзі, вітаю! Рецепт кабачків, які смачніші за м'ясо, і їх хочеться їсти кожного дня. Приступимо. Для цього нам буде потрібно два кабачки, середні такі, сіль та чорний мелений перець вже за смаком. Залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин, сир сто грам, суха петрушка одна чайна ложечка, паприка одна чайна ложечка, яйця чотири штуки, паніровані сухарі сто грам, борошно п'ятдесят грам, рослинна олія для смаження, чотири-п'ять хвилин на середньому вогні, з іншого боку смажити п'ять хвилин на повільному вогні. І зараз я вам все буду розказувати. Потрібно взяти два кабачка і просту домашню вилку. Ви здивуєтесь, для чого вона. Дивіться, берете ту вилочку, щоб вона була така остренька. І водите так від початку кабачка до кінця, робите такі немовби надрізи вилочкою, щоб були такі борозди, знаєте, по кабачках. Він получиться такий, як полосатий. Гарно його треба протерти. Відрізати треба передню і задню частинку, бо то й воно і так не жариться. І тепер беремо, нарізаємо кабачок не дуже тоненько, наголошую, не дуже тоненько, а такими трошки грубшими шматочками повздовж. Кладемо кабачок на стіл і повздовж нарізаємо, щоб вони були такі трошечки більшенькі. Беремо тарілку, бажано скляну, але це вже немає різниці. І складаємо туди кабачки. Даємо туди всі спеції, які ми говорили, перець, сіль і так далі, і все гарно перемішуємо. Ну, в основному перець і сіль поки що даємо. І так їх перемішуємо і залишаємо на двадцять хвилин, нехай вони собі настоюються. Беремо сир, натираємо на терці, це вже десь збоку собі заготовити, ну просто так, як знаєте, як на піцу, коли треться. І додається туди вже тепер у сир суха петрушка і червона паприка. І зразу біля нього, так збоку, нічого ви ще не перемішуєте, збиваємо чотири яйця. А ті інгредієнти так горкою собі просто вони і стоять. А яйця збиваємо навколо тієї гірки, де ми там поклали сир, петрушку і паприку. Коли збиті яйця, вже тоді беремо і перемішуємо все разом. Мішаємо гарно, щоб повністю все пропиталося. Дуже гарно треба мішати, щоб гарно розійшлася всюди паприка, перець. Наберемо тоді тарілку зовсім уже окрему і насипаємо на дно тарілки паніровані сухарі.
І додаємо туди згори вже мука. Всі будуть там рецепти будуть в описі. п'ятдесят грам муки. І беремо тоді вже в ці сухарі і в муку наші кабачки. Обсмажуємо. Спочатку ми будемо їх файно так обмокати, не мов би, але їх не треба ні мочити, так, на сухо. У, у паніровочні сухарі і в муку, на сухо наголошую, а вже по тому ми будемо замочувати в то яйце, де ми збивали з паприкою, сиром і петрушкою. Все, щоб воно гарно так, і кладемо їх уже на сковорідку. Але тут є ще один такий момент. На повільний вогник, на повільний. Щоб воно дуже гарно і довго смажилося, воно буде смажитись десь так п'ять хвилин. Але на повільний вони мають стати такі пухкі. Немов би мають набрати таку форму, таку більшу, підрости. Тоді вони будуть дуже м'якесенькі. Іменно цей рецепт, іменно ці всі спеції, вони дають йому такий смак, і він стає такий м'якесенький. І п'ять хвилин з кожного боку. Треба з одного боку п'ять хвилин так смажити і з другого боку. Ви просто не повірите після того, як ви скуштуєте от, кабачки за таким рецептом. Я, друзі, вам рецепт повний залишаю в описі на долині, подивитеся собі і смачного. Якщо вам це сподобалося, поставте вподобайку цьому відео, для мене це приємно. І будуть далі ще цікаві відео. Хочете, якщо маєте бажання, підписуйтеся, я радий кожному і радий для вас старатися. А зараз я вам просто говорю всім смачного!